Перехід ізраїльтян через Червоне море. Дізнався фараон, що ізраїльтяни вийшли з Єгипту не тільки для того, щоб принести жертву своєму богові, але й аби зовсім не повертатися туди. І погнався за ними й з усіма своїми вершниками, колісницями та усім військом, прагнучи повернути їх назад. Незабаром, коли ізраїльтяни зупинилися на березі Червоного моря і їм нікуди було вже тікати, з'явилися єгиптяни, які швидко наздоганяли їх. Побачивши море попереду себе, а єгиптян позаду, народ Божий почав нарікати на Мойсея за те, що він вивів їх з Єгипту на загибель в пустелі. Але Мойсей сказав їм: «Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». І звелів Бог Мойсею простягнути руку до моря. Коли ж Мойсей простягнув свою руку, Господь погнав морські хвилі сильним східним вітром, так що протягом ночі частина моря перед ізраїльтянами зробилася сушею, вода немов би розступилася перед ними. І пішли усі нащадки Ізраїлеві серед моря по суші, а вода була їм стіною праворуч та ліворуч від них.